Опечене обличчя, обгоріле волосся та множинні осколкові поранення. У вкрай тяжкому стані до Дніпропетровського медзакладу доправили 52-річного гранатометника Миколу. У армії, розповідає військовослужбовець, з 23-го року. Виконував бойові завдання на Донеччині. Пригадує, поранення дістав 8 лютого, коли відпрацьовував по позиціях армії РФ.
МК-19, гранатомет. То розірвався в нього ствол. Ви представляєте, як можна ствол, там ствол, мама дорога, і він розірвався. У нас скидом додавило.
А, добавила. Угу.
Да. Ну, вони постарались, що думали добити.
Зрозуміло.
Ага, а ми вилізли.
Угу.
Живі остались.
Побратими відтягнули з позиції, надали першу допомогу та викликали евакуацію, розповідає чоловік. У Миколи травматична ампутація 4 пальців на лівій руці, перелом плечової кістки та множинні осколкові поранення тулуба. Боєць ділиться, хоче якомога швидше вилікуватись та побачити дружину.
Кохання рідних дуже підтримує. Якщо вони не будуть підтримувати, то взагалі не буде ніякого сенсу там робити.
Миколі вже провели 6 операцій, каже гендиректор лікарні Сергій. Ділиться, у військового була масивна кровотеча.
Була черепно-мозкова травма. Він в седації доставлений до лікарні край важкущий, без шансів на життя. Сьогодні вже той день, коли він стабілізований, готується на евакуацію.
Подальше лікування військовослужбовець проходитиме в столиці. На Київщині живе його родина. Микола ділиться, хоче відпочити з рідними, мріє про риболовлю. Після відновлення, каже, повернеться на фронт.
Бо вони підуть до нас. До вас додому підуть. До вас додому підуть. Якщо ми не вдержимо там.
Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.